Всім привіт! Чергові мої роботи. Це вже замовлено. Дві ось таких корзини. Ротанг світла береза. Він он який красивий. І корзинка ротанг червоне дерево. Виробник ротангу один, але ротанг відрізняється. Цей більш легший, і вироби з нього легші. Цей більш такий класичний, з яким я звикла працювати, і з ним приємніше з ним мені працювати. Така вийшла корзина. Там є косичка, ось, але ну, за рахунок того, що ротанг білий, корзини без отворів на дні. Ось мій помічник, Буся, менеджер з продажів, вірніше. <laughs> Помагай мені. Тут також дно заплетене. І заодно дуже гарні. Вживу вони дуже гарні, дуже красиві. Тут, здається, краї об'ємніші, тому що тут ідуть ось такі ручки, ну, у ємності. Я їх не виріжу, тому що, ну, це вже, не знаю, мені здається, що міцність вже буде не та, якщо я їх виріжу, і тут же ж буду робити отвори на ручки, які є функціональні, можна носити все, що завгодно. Вживу дуже красиві корзини. Дуже красиві. І такі світлі ротанги я буду і надалі замовляти в різних виробників. А червоне дерево – це останній мій ротанг. Не знаю. Дуже тяжко мені з ним справлятися. Дуже він тяжкий у плетінні. Він не такий еластичний, чи що, так можна сказати. Заодно хочу показати, які маю ємності. Ще маю одну ось таку мисочку під білий ротанг. Можна з ручками, можна без, можна просто в такому класичному плетінні, без коси, адже вона губиться якось на фоні світлого кольору. От дуже гарна така коса була в тій корзинці в помаранчевій, яку я виплітала кольором мокко. От її там було видно дуже гарно. Тут так само, але бачите, треба придивлятися. Дуже гарна корзина. Служитиме довго. Забруднилася просто із шланги її помили, чи під краном, водою. І знову вона чиста. Нічого ж не боїться, ні вітру, <laughs> ні снігу, ні дощу, ні сонця. І ця так само. Ця легесенька, бо ротанг легенький. Дуже така гарненька ручка, можна брати з собою. Ручка також там приплетена дуже кріпко, в отвори. Тут також іде ось косичка.
Так, це вже завтра поїдуть до своєї власниці. Ну, мені не подобається взагалі, як камери передають, вигляд виробів із ротангу. Вживу вони, дивлюсь на камеру і дивлюсь вживу, вони взагалі мені <laughs> наче відрізняються. Може, це мені просто так. Так, маю ще ось таку 12-літрову миску. Якщо вам без ручок, то я можу оці випуклості так зрізати, якщо без ручок. 8-літрові ось такі ще маю на кашпо. Шикарно б із білої берези шикарно виглядали б кашпо. А ще у мене є ось такі ємності. Також під білу березу були б шикарне поєднання кольорів. Можна виплести кашпо. Ось таке кашпо 5-літрове. І можна до нього або корзинку з ручками, з двома, або з однією ручкою велику, типу пасхальної корзини. Дуже б гарно було. І колір такий підходить під білий ротанг. Також у мене є 10-літрові, це 8, є 10-літрові, вони вищі, є 12-літрові ємності, дві, по-моєму. А також є дровнички на 20 літрів. Вони здорові. Ну, на 20 це типу як он горщик, трошки ширший. По висоті десь так само, трохи ширше. Ну, я ось виплітала недавно дровничку. Хто зацікавлений, пишіть. Хто хотів, пам'ятаю, хтось хотів собі корзинку із світлого ротангу, якщо у вас буде світлий ротанг. Я залишаю свій номер вайберу під цим відео в коментарі. Дуже гарно виходить. Тут також можна зробити без отворів на дні. Ось таке буде плетіння. Цей дуже слухняний ротанг, мені дуже подобається. Ось такі вироби. Дуже гарна корзина. Можна просто без ніякого візерунку ось так доплести. Можна ось таку хвильку, можна косичку. Ось так. Дуже гарні. Ручку тут можна поправляти, як вам подобається. Справа в тому, що чим ротанг коричневий, який у мене був раніше, або темно-коричневий, золотий, він дещо товщий. Він не жорсткіший, а він сам по собі, оця частинка сама по собі, вона товща. І коли робиш ручку, вона, ручка, здається, об'ємніша, хоча схема плетіння та сама. І ось, наприклад, і там ручка, вона просто як залізобетонна. Тут ручка дещо така еластична, вона тримає форму, але її можна поправляти.
Ось так. Я задоволена. Вироби дуже гарні, приємні до ока.